Добрий день, друзі! Сьогодні в нашому прямому ефірі про офіційно гостем знову стала а, начальник служби у справах дітей Селидівської міської ради Любов Олексіївна Сузіна. Добрий день!
Добрий день.
Як ваш настрій?
Гарний.
Не хвилюєтесь?
Ні.
Це дуже добре. Ми з вами вже бачились, не дарма я сказала, що до зустрічі. А на минулому ефірі ми говорили з вами про дітей, про всиновлення. І зараз хочеться проговорити про дітей, які знаходяться у скрутних становищах, потерпають від насильства і таке інше. Не буду розкривати усі питання одразу. Перше моє питання, з чого хотілося б почати, це які основні завдання служби у справах дітей?
Основними завданнями служби у справах дітей є розроблення і здійснення заходів щодо захисту прав, свобод та законних інтересів дітей. Відповідно до чинного законодавства, безпосереднє ведення справ щодо захисту прав дітей покладено на службу у справах дітей, зокрема дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах, дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, а також дітей, які зазнали насильства або вчинили самі насильства.
Угу. А чи є в нас облік дітей, які перебувають у скрутних, скрутних життєвих обставинах?
Облік дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах, здійснюється службою у справах дітей відповідно до постанови Кабінету міністрів України від першого червня дві тисячі двадцятого року номер п'ятсот вісімдесят п'ять.
Угу.
Це постанова про забезпечення соціального захисту дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах.
Тобто це такі обліки, вони є і у всіх селищах, громадах.
Так, в кожній громаді, це і сільські громади, і міські громади, є цей облік, служби ведуть відповідно до законодавства, а також ми ведемо ЄАС «Діти».
Угу.
Це аналітична статистична система, в яку вносяться відомості про таких дітей, також відомості про дітей-сиріт, дітей позбавлених, про опікунів, усиновителів, тобто це всеукраїнська система, яка працює.
А які є обставини, щоб поставити на облік таких дітей, сім'ї такі?
Діти, які перебувають в складних життєвих обставинах, можуть братися на облік по таким категоріям. Діти, які проживають в сім'ях, де батьки або особи, що їх замінюють, ухиляються від виконання обов'язків. Діти, які систематично залишають місця постійного проживання. Діти, які залучені до найгірших форм дитячої праці, діти, які зазнали або стосовно яких вчинено психологічне, фізичне, сексуальне, економічне насилля.
Угу.
А як?
або жорстоко поводяться з дітьми.
Наскільки от вам приходить визов, що є така сім'я, і ви зразу ставите на облік, чи є якісь, як при вилученні?
Ні, є порядок, є порядок, який ми виконуємо при постановці дітей на облік. Тобто нам може, до нас може до суб'єктів захисту прав дітей можуть звернутися діти особисто і повідомити, що вони порушуються їх права і вони зазнають якогось насильства. Також до нас можуть бути звернення, повідомлення, і тоді служба у справах дітей вживає заходів. Тобто, якщо є повідомлення безпосередньо про вчинення насильства в сім'ї або жорстоке поводження з дитиною, то служба у справах дітей відповідно до постанови Кабінету міністрів залучає до складання акту безпеки дитини інших структурних підрозділів. Це можуть бути і Центр соціальних служб, і відділ у справах сім'ї, молоді та спорту, якщо це стосується в нашій громаді, поліцію, національну, представників ювенальної превенції нашого відділу поліції, і складається акт оцінки рівня безпеки дитини. Хочеться зазначити, що акт рівня безпеки дитини стосується не тільки тих дітей і складається обов'язково, які, з якими жорстоко поводяться, а і для тих дітей, якщо отримано повідомлення про загрозу життю та здоров'я дитини. І якщо це жорстоке поводження і загрози життю і здоров'ю немає, то дитина залишається в сім'ї. Якщо це потребує і постраждала є не тільки дитина, а й ще другий член родини, наприклад, мама або навпаки, то дитина разом з одним із батьків може бути влаштована до притулку для постраждалих від насильства або центрів соціально-психологічної допомоги. А якщо дитина постраждала від матері, де немає батька, наприклад, вона одинока мати, і, або від обох батьків, то цю дитину служба у справах дітей влаштовує до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей.
Угу. На деякий час?
Або можна, або, якщо це необхідно, ми можемо помістити дитину в заклад охорони здоров'я, щоб там провели дослідження, обстеження дитини і зафіксували е, ті ознаки насилля, які відбуваються.
Чи як це? Угу.
Якщо це фізичне насильство, то якісь побої, подряпини, ссадини, це все фіксується. Якщо психологічне насильство, то теж може бути залучений психіатр в дитяче відділення, і теж це фіксується. І тоді дитина в сім'ю не повертається. Вона тож теж влаштовується, да, в центр соціальної реабілітації дітей, поки не стабілізується ситуація.
Одразу вилучена, так? Та потім цю родину. От ви вилучили дитину.
Ми, якщо ми взяли цю дитину на облік, то дитина перебуває у нас протягом року.
Угу.
Якщо в цій родині нема повторних випадків насильства в сім'ї, то ми цю дитину знімаємо з обліку.
А якщо в сім'ї це одна дитина? Як ви е, перевіряєте?
Якщо це, якщо це в сім'ї одна дитина, то робота з сім'єю продовжується.
Угу.
Тобто після акту оцінки безпеки дитини складається оцінювання потреб дитини та її сім'ї.
Так,
І якщо дитина влаштовується в центр соціально-психологічної реабілітації, то роботу з сім'єю продовжує центр соціальних служб, який працює з батьками, підвищує батьківську компетентність, щоб дитина змогла повернутися додому.
угу.
Тому що в центрі може бути дитина перебувати до дев'яти місяців. Потім дитину треба повертати в сім'ю, або якщо це не важливо, то ініціюється питання позбавлення батьківських прав, ось, або відібрання без позбавлення батьківських прав, тобто дивлячись, дивлячись по ситуації в родині.
Угу. Це вони як? Це?
Тобто, якщо батьки не реагують, вони не хочуть виправлятися, вони не хочуть, немає в них бажання повернути дитину, то орган опіки та піклування, служба у справах дітей готує документи, подає позов до суду на позбавлення батьків батьківських прав.
Угу.
Дитина перебуває в закладі, поки батьків не позбавлять батьківських прав.
Угу.
Потім, після позбавлення батьківських прав, дитина набуває статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, і служба у справах дітей потім забезпечує влаштування дитини на правах підопічних дітей, прийомних, дітей-вихованців, тобто в сім'ї громадян, сімейне виховання. Ну, також пріоритетна форма усиновлення, якщо є усиновителі потенційні, які бажають усиновити дитину. Що стосується відібрання дитини без позбавлення батьківських прав, це теж за рішенням суду. Якщо видно, що батьки ще можуть змінитися, ще можуть повернутися до дитини і займатися вихованням, то суд відбирає дитину без позбавлення батьківських прав строком на один рік. І потім, якщо батьки приложили всі зусилля, щоб повернути дитину, суд повертає на виховання. Якщо неможливо протягом року повернути після відібрання без позбавлення батьківських прав, то батьків позбавляють батьківських прав і влаштовують уже як дитину, позбавлену батьківського піклування, в сім'ї громадян.
Хочеться, щоб ви ще раз проговорили алгоритм дій, які повинні робити люди, які побачили якесь жорстоке відношення до дитини, чи, не дай Боже, сама дитина, коли вона розуміє, що потерпає від батьків, там насильство, психологічне насильство, що їм робити, куди йти, в які колокола бити.
Дитина або особа, яка бачить, що дитина потерпає від насильства або з дитиною жорстоко поводжується, вона може повідомити в службу у справах дітей, в центр соціальних служб, в органи поліції, звернутися безпосередньо до органу опіки та піклування Селидівської міської ради і повідомити і в телефонному режимі, в електронному режимі про те, що дитина потерпає знущань або жорстоко поводяться з нею. Потім служба у справах дітей виходить за цим зверненням і перевіряє інформацію, тому що бувають такі випадки, що ця інформація не підтверджується.
Це як
Тобто людям вбачається, що дитина потерпає, потім з'ясовується, що з боку батьків або співмешканців батьків, або інших осіб ну, не підтвердилися факту жорстокого поводження або вчинення насильства стосовно дитини.
наклеп такий, так?
Ну, буває таке.
Цікаво. А от діти, які постраждали від жорстокого поводження та насильства, зокрема там домашнє насильство та за ознакою статі, що з ними відбувається?
Ну, якщо дитина потерпає від насильства в сім'ї, то а, і є безпосередня загроза життю і здоров'ю, то протягом одної доби вживаються заходи щодо відібрання дитини за рішенням органу опіки та піклування. Тобто, якщо поступила інформація і вона підтвердилася, то служба у справах дітей пише подання на орган опіки та піклування і е, в, Виконкомом, рішенням місько, виконкому міської ради, тобто рішенням органу опіки, приймається рішення про відібрання дитини. Далі протягом семи днів орган опіки та піклування подає до суду позов про позбавлення батьківських прав або відібрання дитини без позбавлення за рішенням суду, яке буде відбуватися. Тобто дитина негайно вилучається із родини. Якщо ця інформація потрібно її підтвердити, і медичне втручання, щоб медики обстежили дитину, тому що якщо йде сексуальне насильство за ознакою статі, то обов'язково це дуже повинен дивитися спеціаліст, медичний спеціаліст. От, і є спеціальні нормативні документи, за якою формою це відбувається. Тобто це йде дружня до дитини за відповідним затвердженим формою, щоб це було все відповідно до законодавства.
А який є соціальний захист для цих дітей, які знаходяться у скрутних обставинах?
Що стосується соціального захисту сімей, ну, дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах, то орган опіки та піклування, служба у справах дітей, всі відділи та служби, які працюють в громаді в інтересах дітей, вживають відповідних заходів. Тобто це є і підтримка сім'ї, це є і послуги, які соціальні надаються, і підвищення батьківської компетенції, і роз'яснювальні роботи, і профілактичні заходи, і дітей ми відправляємо. Ми протягом дві тисячі двадцять першого року, дві тисячі двадцять другого, це початок був січень-лютий, відправляли дітей в Смарагдове місто. Тобто діти організовано за кошти місцевого бюджету, у нас було довезення дітей, і діти могли там пройти реабілітацію, відпочити і потім повернутися додому.
А от ви сказали, робота з батьками, як саме вона проводиться? Це якісь курси чи просто співбесіди такі повчальні?
А робота з батьками безпосередньо, батьки за завданнями служби можуть викликатися до служби у справах дітей. Ми пояснення беремо у них, тобто вони пояснюють, чому ця ситуація виникла, що, що відбулося. Служба у справах дітей попереджує про відповідальність, тому що це несе за собою адміністративну відповідальність або кримінальну. Якщо кримінальна відповідальність, і якщо вчинає, і якщо вчиняється насильство, яке відповідає кримінальному правопорушенню, то це вже відбувається з занесенням в реєстр досудових розслідувань, і це вже займається поліція.
Ну, ми про це проговоримо з вами. Угу.
Якщо адміністративна відповідальність за насильство в сім'ї, теж складається протокол поліції і передається до суду. А суд вже виносить рішення про притягнення до відповідальності або за неналежне виконання батьківських обов'язків по вихованню, навчанню та розвитку дитини, або за насильство в сім'ї. Що стосується по невиконанню батьківських обов'язків, то це стаття сто вісімдесят чотири Кодексу України про адміністративне правопорушення. Хочеться зазначити, що останнім часом е, змінився штраф за невиконання батьківських обов'язків.
Я сподіваюся, що він став більш.
Да, він став більше. Якщо е, раніше це було е, попередження або до трьох неоподаткованих мінімумів, а мінімум у нас сімнадцять гривень, то зараз це, тобто найбільший штраф, який платили батьки за невиконання, п'ятдесят одна гривна була.
Тобто батьки просто не виконують свої обов'язки.
Так,
Там я, ну, занедбані діти, психологічно страждають, там не ходять до школи, вони просто п'ятдесят одну гривню принесли.
це раніше. Зараз змінилося законодавство і е, вони можуть попередження отримати від суда, якщо це вперше. І якщо це не підтвердилося, що дійсно це йде злісне невиконання, то вони можуть попередити або заплатити штраф від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімум. Тобто, якщо це казати в грошовому еквіваленті, то це буде тисяча сімсот – це сто неоподаткованих, і вісімсот п'ятдесят гривень – це п'ятдесят неоподаткованих мінімумів.
Так, адміністративна відповідальність. Мені я обурена. Це дуже мало, мені здається.
Да, ну якщо це, якщо це повторно вчиняється, то ці неоподатков...
Дуже мало.
ну, штрафи збільшуються від ста п'ятдесяти.
Мені взагалі когось пугає такий, така сума штрафів?
Я хочу сказати, що батьки, зачасту, які не виконують батьківські обов'язки, вони не мають офіційного доходу. І коли суд передає до юстиції на виконання цього рішення про адміністративне притягнення, то вони можуть просто не сплатити цей штраф, тому що вони не мають доходу.
Я дуже обурена.
Да, да. І якщо, і якщо, да, і якщо батьки на протязі, наприклад, короткого періоду, ну, до року, притягуються неодноразово до адміністративної відповідальності, тоді може порушувати питання про позбавлення батьківських прав.
<laughs> Я розумію, що ви дієте по закону.
І тоді діти вже не будуть виховуватися в біологічній сім'ї, а будуть виховуватися в сім'ї, яка буде на правах підопічних дітей, прийомних, батьків, діти-вихованці і так далі.
Угу.
Тобто будуть влаштовані сімейні форми виховання, усиновлення, опіка, піклування, в залежності від віку дитини, опіка до чотирнадцяти років, піклування після чотирнадцяти років, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, так, ну і пріоритет завжди усиновлення, тому що дитина йде на правах сина та доньки в родину.
Так. А щодо кримінальної відповідальності?
Щодо кримінальної відповідальності, в залежності від того, яке вчинено порушення. Якщо, якщо,
Давай саме, давайте саме таке погане.
якщо, дити, якщо дитина проживає в сім'ї і внаслідок неналежного виховання дитини за статтею сто шістдесят шість Кримінального кодексу батьки можуть бути позбавлені волі, якщо це неналежне виховання призвело до тяжких наслідків. Тобто дитина могла, вони можуть до трьох років, да, да, до трьох років вони можуть бути позбавлені волі.
Який строк вони будуть позбавлені? До трьох років.
Це за сто шістдесят шостою статтею Кримінального кодексу.
Угу.
Якщо дитина покинула домівку і залишила сім'ю, то якщо поліція, це в поліцію повідомлено, втекла, да, якщо в поліцію це повідомлено, то зразу буде занесено і відкрито кримінальне провадження досудове за статтею сто п'ятнадцять, тобто умисне вбивство.
Це втекла, так?
Це від семи до п'ятнадцяти років. Якщо дитина знаходиться, то представники поліції повертають дитину в родину, якщо це можливо. Якщо це неможливо, то дитина теж влаштовується в центр соціально-психологічної реабілітації. Тобто відповідальність за скоєння правопорушень, які у нас вже відносяться до кримінальних, а це може нанесення тілесних ушкоджень дитини, середньої тяжкої, важкої тяжкості, це вже несе за собою дуже серйозну відповідальність.
Дуже би хотіла, щоб всі це розуміли просто.
Да, і хочеться, так, і хочеться ще зазначити, що відповідальність дуже сувора, якщо це відбувається з малолітніми дітьми. Тобто це може бути сексуальне насильство і розбещення неповнолітніх, і е, причинення яких сексуальних страждань дитини неприроднім шляхом. Тобто за це карається суворо і позбавляються волі на довгий тривалий строк. Тобто повинні всі знати, що відповідальність лежить адміністративна, Далі кримінальна, ну і сімейна правова, це що ми з вами говорили про відібрання дитини у батьків, сімейний кодекс, позбавлення батьківських прав, це все регламентується.
То позбавлення.
Хочеться зазначити ще, що законом України про охорону дитинства статтею дванадцять покладено завдання на батьків за розвиток дитини. Тобто, якщо батьки від цього ухиляються, то зараз внесені зміни до сто шістдесят четвертої статті Сімейного кодексу, це підстави позбавлення батьківських прав. І там є одна із підстав ухилення від виконання батьківських обов'язків або своїх обов'язків по вихованню дитини, а також нездобуття дитиною за повної загальної освіти. Тобто, якщо дитина не здобула повну загальну освіту, то за це теж може бути позбавлені батьки батьківських прав. Крім того, я хочу сказати, які ж підстави позбавлення батьківських прав.
Так.
Значить, бувають випадки, коли батьки залишають дитину в пологовому відділенні або в закладі охорони здоров'я. Тобто це можуть бути покинуті діти або батьки, яких відмовились від дітей.
Угу.
То такі батьки можуть бути позбавлені батьківських прав лише після шести місяців, якщо вони не піклувалися за дитиною, то в цьому випадку вони будуть позбавлені після складеного акта больниці, закладом охорони здоров'я і е, поліцією е, після спливу шестимісячного терміну.
А тобто, якщо... Угу. Ага, тобто вони дитину народили, і є ще шість місяців, скажімо так, оговкати, оговтати.
Да, що вони можуть, да, оговтатись і повернути дитину собі на виховання.
Угу.
Бувало й таке.
А стають на облік соціальна служба, дивиться на них, ну, допустимо, мати народила, покинула дитину, і там три місяці пройшло, якщо не брати там пострадову депресію, таке інше.
Ну, проведе, да, проводиться робота до неї, щоб зберегти біологічну родину, щоб мати одумалась і забрала дитину.
Угу.
Но якщо вона цього не робить, складений акт, то щоб повернути цю дитину, якщо вона відмовилась, наприклад, сьогодні, да, а завтра вона передумала, то тоді вона вже буде звертатися безпосередньо до органу опіки та піклування, і орган опіки та піклування буде розглядати на комісії захисту прав дитини і вирішувати, повертати цій матері дитину або ні.
Угу. Угу.
А буває таке, що вже дитина набула статусу, а це нам дається два місяці після того, як що дитина залишилась без батьківського піклування, дитина може бути вже влаштована в якусь іншу сім'ю, і це буде великою травмою знову повернутися до матері або до батьків.
Угу. Звичайно.
то е, тоді е, теж вирішує і вже виконком, на рішення виконкому повертається дитина на виховання в сім'ю.
Що повинні батьки е, принести, там документи, що повинні змінити, щоб повернути дитину? Якщо от вони такі, все, я там оговтався, я хочу бути батьком, то все виконувати.
Я хочу сказати, що батьки ж можуть відмовлятися не тільки від новонародженої дитини, а можуть відмовлятися від дитини, якій до вісімнадцяти років.
Так.
Тобто це може дитина різного віку від нуля до вісімнадцяти років.
Угу.
Щоб повернути дитину, необхідно мати житло з належними умовами, мати дохід, позитивно офіційний дохід, так, позитивно характеризуватися.
Угу. Офіційний. Так.
Ось, і щоб тоді звертається з заявами, з цими документами.
Угу.
Служба у справах дітей з залученням інших спеціалістів складає акт обстеження умов проживання родини і потім виносить на розгляд комісії з питань захисту прав дитини. І потім, якщо вже прийнято рішення про влаштування дитини в іншу сім'ю, то виноситься рішення на засідання виконкому і приймається рішенням органу опіки.
Угу.
Якщо ще рішення опіки і піклування не, не приймалося, то тоді дитина може бути повернена за рішенням комісії захисту прав дітей.
Хотілося б, щоб усі просто думали головою, тому що і в школі треба починати вивчати адміністративний кодекс, кримінальний кодекс та сімейно-правовий, мені здається.
Да, хочеться зазначити, що іще можуть батьки, вони ж можуть втягувати дітей в пияцтво, в жебракування. Це теж може бути вже і кримінальна відповідальність, тобто і позбавлення волі, тому що вони порушують права дитини.
Звичайно. Був у вас такий досвід за ваш час роботи?
Якщо йде втягнення в злочинну діяльність, то да, батьки притягувалися до кримінальної відповідальності, але всі вироки це виносить суд.
Угу. Угу.
Тобто йде досудове слідство, все з'ясовується, передається до суду, а потім суд з'ясовує і притягає до відповідальності батьків.
Хотілося б, щоб ви зараз звернулись до батьків, може, якусь пораду від себе, тому що ви як начальник служби діт... в справах дітей, і це тема, яку ми з вами обговорювали дуже важливо.
Шановні батьки, я, а також законні представники дітей, тобто особи, які їх замінюють, це і опікуни, піклувальники, прийомні батьки, які є у нас в громаді. Я хочу звернути вашу увагу, що дитина повинна бути щасливою, а щасливою вона буде тоді, коли її будуть любити, поважати, коли будуть сприяти її розвитку, самореалізації. Тому я бажаю всім батькам, щоб вони були мудрими і терплячими в вихованні дітей, любили їх і поважали. Тоді, я думаю, в кожній родині буде все добре і з дітьми буде все гаразд.
Мені здається, ще я доповню, що щаслива дитина – це ще тоді, коли щасливі батьки. Це саме головне. І, можливо, я категорична, але я сподіваюся, що колись, щоб завести дитину та виховувати, у нас буде прям курси, можливо, навіть налоги на дитину, щоб не було таких сімей, які причиняють таку біль дитині, тому що для мене це дуже така складна тема.
Ну, я ще хочу сказати, скільки у нас було позбавлено батьківських прав за минулий рік.
Угу.
Ось в минулому році ми позбавили батьківських прав, суд позбавив чотирнадцять батьків відносно вісімнадцяти дітей. Враховуючи ситуацію зараз в країні, і що суди не можуть в повному обсязі розглядати питання, тому що деякі органи опіки та піклування не працюють, комісії не можуть давати висновки про доцільність позбавлення батьківських прав. Тому на сьогоднішній день наш батько відносно одної дитини був позбавлений батьківських прав. А політика держави полягає в тому, щоб зберегти біологічну родину. Тобто дитині завжди комфортно зі своїми батьками. Тому, любі батьки, шановні батьки, піклуйтеся про своїх дітей і дбайте, щоб ваша дитина залишилась у вашій сім'ї.
Добрі, гарні сім'ї та щасливі. Тому що так, дитині завжди гарно з батьками, але щоб батьки собі, себе поводили чемно. Дякуємо вам, що відповіли на усі питання. Це було дуже цікаво. Я вважаю, що нашим глядачам також була дуже цікава та точна інформація. Я думаю, що до зустрічі, тому що я не прощаюся.
Дуже дякую.
Дякуємо, до зустрічі.